Повертаємось, друзі, ми в кар'єру за футбольний клуб Арсенал.
А тут пиздец.
За 5 турів в чемпіонаті Англії в нас тільки 3 перемоги, 2 поразки, 8-ма позиція. Хоча до першого місця тут рукою подати, 2 бали. А взагалі-то не все так і погано.
Респект.
Ну, якщо не брати до уваги те, що ми злили Карабао Кап. Але в Лізі чемпіонів ми просто розвалили Ювентус. Головного нашого конкурента на вихід в наступний раунд. 4-1 взагалі просто знищили. Хто не бачив попередній випуск, переходьте, посилання залишу в описі. В цьому випуску ми зіграємо проти Славії, проти Евертона, проти Динамо, проти Тоттенхема. Можливо, навіть два рази проти Динамо. А сьогодні, друзі, в чемпіонаті України Шахтар зіграє проти Колоса. Загрузити на цей поєдинок ви можете, перейшовши по закріпленому коментарю під цим відео. Наші друзі з Фавбет видають до 4500 гривень бонусу на перший депозит. Також з кожної ставки вони виділяють відсоток на підтримку ЗСУ. Переходь по закріпленому коментарю під цим відео. Став з розумом та перемагай. В матчі проти Вулверхемптона я буду відігравати тільки яскраві моменти. Атака на наші ворота, непогана передача. Треба сейвити. Поденс. Віддає передачу. Засейвив. Ван де Бек грає за Вулверхемптон. Вони досить таки серйозно атакують. Вже друга небезпечна атака на наші ворота. Поденс. Вибити! Джізус. О боже. 75-та хвилина зустріч. 15 хвилин до кінця цього поєдинку. Пас. Це підзажали мене. Віддав. Мартинеллі. Габріель Джезус! Габріель! Габріель Джезус! Все. На жаль, поєдинок завершився з рахунком 0-0. Моменти в нас були, але ми не змогли їх реалізувати. Бєлєріна я перелаштовую на лівого захисника. 16 неділь. Да скоріш за все, що я на трансферному вікні куплю якогось нового лівозахисника, чим цей хлопець просто перелаштується. Джезус, Зінченко, Смітров, Мартинеллі, Сака, Партей, Миколенко, Майтланд Нейл, Саліба, Гебріел і Онана. Арсенал, Славія, Прага. Граємо ми в себе вдома. Ми дуже круто почали в цьому розіграші Ліги Чемпіонів. Я сподіваюся, що далі в нас так і буде все йти прекрасно, рівно. Але це Ліга Чемпіонів. Тут, я думаю, кожен буде боротися за призові, за вихід в наступний раунд, дограти. Спокійно, Саліба. Віддає верх на Гебріеля. Вище. Запускає. Алекс Зінченко. Через подачу. Зіна подає. Заробляє пенальті. Джезус! Це досить таки не круто. Колар заслуговує партію овацій, ти шо? Яка ж жовта? Що ще раз? Мартинеллі пробиває. Ви пам'ятаєте, як він дав в матчі проти Ювентусу? Зберігає м'яч, віддає чудову передачу. Миколенко. Микола. Розбирається. Смітров під ліву. Що у нас з лівої? В цілому, поки що, друзі, ми справляємося. У нас є атаки, у нас в захисті порядок, але голів поки що немає. Боюсь, що ми просто одну атаку можемо пропустити. Ось цей Оляніка пройде, продавить і проб'є. Навіс. Онана. Вибити.
Навіс кутового. Саліба! Пробиває Саліба! До речі, це його вже другий гол в Лізі чемпіонів, якщо я не помиляюсь. В матчі проти Ювентуса цей хлопець забивав. Чудова подача прямо на голову, і наш центральний захисник не залишає абсолютно ніяких шансів голкіперу Славії. Ну що я можу, друзі, сказати? Початок був такий собі. Ми не забили пенальті. Начебто атакували, але, знаєте, Славія не давала розслаблятися. І зараз вона також не дає розслаблятися і забиває одразу. Я навіть не встиг похвалити своїх футболістів, як ми вже втратили цю перевагу. Підключення буде через фланг. Ще на подачу. Миколенко робить навіс. Сака пробиває! Ні, Оскар дістає.
Так уебал.
Підключення віддає передачу на Габріеля Джезуса. Чудовий пас від Алекса. Джезус. Джезус! До речі, Качараба його схавав. Віддав далі. Оляніка. Ні-ні. Навіс. І пробити. Що ж вони все блочать? Смітров! Тим часом в паралельних матчах я дивлюсь і розумію, що плюс-мінус все начебто логічно. Але у нас поки що не дуже логічно. Стільки атак ми зробили і тільки 1-1. Я думаю, цей незабитий 11-метровий ще буде дуже довго снитися нашому Габріелю Джезусу. Чудово, Миколенко. Та ну на. Онана. Ольяніка. Та дивіться, як вони почали грати. Пішов він ближче до центру. Віддає передачу, проходить. Смітров знайшов. Зіна. Право. Мартинеллі. Миколенко. І Томас в дальню. Смітров. І на дальню. На Зінченка. Алекс! Бий. 64-та хвилина зустрічі, Мартинеллі. Та ну я не розумію, бля. Ось тільки ми забиваємо, одразу отримуємо. А, скільки 5 замін можна робити? То я звик, що 3. Віддає передачу Саліба блочі, але ще атака триває. Чудовий пас. Тепер би втекти просто. Тепер би Смітров втекти. Смітров! Смітров! Залишається в нас 20 хвилин. Партей! Офсайд. Це просто нахуй не можу. <laughs> А, ні, що я ржу. Я думаю, Ювентус зіграв нічию, а вони виграли. Наступний поєдинок для Арсенала буде проти Брентфорда. Навіс від Саки. Можна Мартинеллі! Мартинеллі. І Томас. Томас! Винес. Дивіться, Партей. Дальній удар. Наш м'яч. Ще далі. Розхитуємо. Бий. В дальню. Пробиває добити! Зінченко! Ну, зараз можемо отримати.
З м'ячем Партей віддає передачу чудово, але Жезус пригальмував. Це вже шанс для нашої команди. Віддає пас. Жезус знаходить далі передачу. Бий. Гол! Все ж таки Смітров забиває цей довгоочікуваний гол. Подача. Мінімальна перемога для Арсенала з рахунком 1-0. І ось ми вже на четвертій позиції. Правда, в нас на одну гру більше, ніж в половини команд. До нас приїхали представники футбольного клуба Наполі. Вони хочуть поговорити стосовно трансферу Хектора Бельєріна. О, можливо, ти мені Оліверу підгониш? 5 мільйонів. Угу. 24 по рукам. Окей, давай. Якщо він хоче піти, то нехай. Взагалі мені підписник сказав, що він лайно, а я підписникам вірю. Зараз у нас гра проти Евертона, потім київське Динамо і Тоттенхем. До речі, Миколенко буде грати проти свого колишнього клубу. Сака вривається, робить простріл! Ох, який подарунок. Ох, який подарунок! Габріель Джезус, звісно ж, такі моменти реалізовує.
Ну нахер.
Знову мінімально Арсенал перемагає своїх опонентів. Стабільність – це ознака майстерності. Треба про це не забувати. Продали ми Ектора Бельєріна.
Попутного вітра тобі в сраку.
На поєдинок проти київського «Динамо» ми вийдемо в два нападники. Бєсєдін, Шапаренко, Беніто, Циганков, Буяльський, Сидорчук, Дубінчак, Кідзьора, Забарний, Попов та Бущан. Зараз, якщо мене ще «Динамо» вжарить. До речі, сьогодні Миколенко знову грає проти свого колишнього клубу. До речі, «Динамо» зі Славією зіграла в нічю. Ось Миколенко вже хаває Циганкова. Краще ми не будемо недооцінювати киян, а просто серйозно відіграємо в цьому матчі. Ще ширше. Ось, будь ласка. І туди. О, Мітрич. Офсайд. Миколенко. Далі. Мартинеллі заходить. Віддає передачу. І бити. Бущан. На дальню. Мітрович, розстрілюй! А, це Джезус. Це ще залишалося замкнути головою. Не можемо відбитись поки що. Вона нам взагалі непогано стоїть на воротах. Але ось якби не такі моменти. Це ще за атака. Томас. Забити. Домінація. 3-0 на момент 30-ї хвилини. І туди. Далі. Боже мій. Це реально легендарний рівень складності. 5-0 ще в першому таймі. Подача. І О, замість Беніто виходить Караваєв. Нам просто треба якось реабілітуватись за ту поразку проти Славії. Ну що, гра зроблена, можна тепер зробити заміни. Десь нам щастило, десь повні провали в захисті динамівців. Ось, наприклад, як це. Ось, наприклад, Бущан. Алекс Зінченко в дальню! Вище воріт. Просто по плану, Алекс. Зінченко в дальню. Алекс Зінченко. Навіс. І ось. Бідний Жора. І не хочеться мені більше вже забивати київському клубу. Не думав я, що так ось саме буде. Все залетить, що буде летіти в ворота, але це факт. Я вже після 70-ї хвилини взагалі не грав, просто тримав м'яч, не хотів я забивати. Це та перемога з розгромним рахунком, від якої мені зовсім не радість. Я вам скажу, що мені сподобалось грати такою схемою. Зараз тепер треба просто все підналаштувати. І що найцікавіше, Ювентус не зміг переграти Славію. Це значить те, що ми йдемо на першій позиції в нашій групі. А в чемпіонаті, друзі, ми зараз будемо грати проти Тоттенхема. Тоттенхем йде на другій позиції. Якщо ми їх обіграємо, то ми їх переженемо. Дуже важлива гра з точки зору турнірної таблиці. Граємо ми за нової схеми, яку ми затестили в матчі проти київського «Динамо». Там все пройшло просто як по маслу. Я не знаю, друзі, можливо, там не в схемі секрет успіху. Але зараз протестимо в матчі проти Тоттенхема. Ох, катають. Або Жезус. Смітров. Навіс. Ну! І що? Було порушення. Габріель Джезус віддає чудовий пас. Мартинеллі дальню. Забити! Смітров! Смітров! Забирає м'яч, ми ще будемо забивати. Хлопці, можливо, реальна схема працює. Віддає передачу. Габріель Джезус. Віддає навіс і Мітрич! Мітрович! Ось кого нам не вистачало спереду. Мітровича і Жезуса. Вдвох. З перших же хвилин. Зараз ми можемо нарватись. Спокійно. Жезус. Шведою пробиває, але прямо в руки Льорісу. Партей. Треба забивати ще один гол. Вони атакують начебто нічого серйозного, але одна атака буде і можемо потім ми пропустити. Виходить, пробиває стійка! О боже мій, як же нам сьогодні не щастить. Поперечка, стійка, стільки ударів, а тільки один гол. Набирає. Регілона з'їдають. Майтланд Нейлс, спокійно. Вверх. Після першого тайму рахунок в зустрічі 1-0. Поки що по ходу матчу ми повністю контролюємо гру. Все йде по нашому сценарію. Зробимо ось такий закидон і Регілон сам розбирається, Саліба страхує. І ось, будь ласка, тепер наша атака. Габріель Джезус виходить. 1 на 1. Віддає передачу. 2-0. Все ж таки, друзі, напевно, працює ця схема. Ну, подивіться, як розкатує. Тепер, друзі, я розумію, що в наступне трансферне вікно нам треба флангові захисники і хоча б один нападник. Зараз будемо робити вже заміни. Майтланд Нейлс робить навіс.
Браво! Браво, Арсенал! Віддає передачу. Зіна. Хвіча. Кварацхелія. Хвіча! Хвіча! Та! Ще! Все ж таки, друзі, третій гол влітає в сітку воріт Тоттенхема. І тепер я можу сказати з впевненістю на 100%, що схема працює. Ну, це класика. Вперед. Зараз мені ось цей Арсенал нагадує чимось Манчестер Сіті з реального життя. Просто розносить, розвалює всіх. Поки що ми знаходимось на п'ятій позиції, але, друзі, вже всі зіграли по 10 турів, а ми тільки 9. Якщо ми зараз здобуваємо перемогу, ми виходимо на першу позицію. А наступний поєдинок в нас проти Ньюкасла. Притримав м'яч, віддає далі на Мартинеллі. Мартинеллі проходить, буде зараз він видумувати, напевно, подачу. Грає під себе, ще далі. Бий! Бруно Гімарайш віддає передачу. Лонгстаф. Так. Рауль. Рауль Гімарайш проти Онани. Онана. Онана! Це останній шанс. Останній, друзі, шанс в цій грі. Мітрович. Мітрович! 82 хвилина зустрічі. Мітрович втік 1 на 1 і зумів забити. Скільки вже поєдинків Арсенал не програє? Дуже крутий хід набрала ця команда. А ні, друзі, ми не виходимо ще на перше місце. По різниці забитих пропущених Ліверпуль нас переганяє. Але це поки що. А зараз, якщо ми перемагаємо, то ми наближаємо себе до наступного раунду Ліги Чемпіонів. Граємо проти Динамо. Нічого собі, ще й Динамо щось намагається атакувати. Встигають повернутися захисники київського Динамо. Ось така передача. І Мітрович! Рука. 1-0. Є. І надалі. І Мітрович. Ну що ж, друзі, Арсенал мінімально перемагає київське Динамо. Я абсолютно не можу сказати, що на цей матч ми максимально віддавалися. В свою чергу Ювентус обіграв Славію з рахунком 2-1. Перше місце Арсенал, друге Ювентус, третє Славія, четверте київське Динамо. Отже, друзі, якщо ви хочете продовження цієї кар'єри, давайте накидайте 2500 лайків. 2500 лайків і наступний випуск залітає на канал. На все добре.
Але осінь, а слід, листям ще не крила, то до тебе навесні я повернусь, мила. Твої руки я візьму знову свої руки, не розквітне поміж нас жовтий квіт.